Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, двадцять п'яте липня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про події, які цього дня відбулись в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. В Чернівцях відбулась позачергова сесія міської ради, на яку винесли одне питання про витрату коштів благодійної допомоги від Калинівського ринку. Координаційний центр з надання матеріально-технічної допомоги буковинським військовослужбовцям продовжує закуповувати бронежилети в українського виробника. Чернівецькі активісти обговорили питання забезпечення прозорості видатків міського бюджету та доступності інформації на офіційному веб-порталі ратуші. В Чернівцях відбулась позачергова сесія міської ради, на яку винесли одне питання – про витрату коштів благодійної допомоги від Калинівського ринку. На кошти комунальної установи було закуплено шістдесят п'ять бронежилетів класу чотири, навколо яких виникло досить багато дискусій. Долю бронежилетів та комісії, яка дала згоду на їх закупку, вирішували депутати Чернівецької міської ради. Позачергова сесія міської ради мала не відбутись через відсутність кворуму. Проте вже за півгодини необхідна кількість депутатів прийшла, і сесію було оголошено відкритою. Чиновники зібрались з однією метою – визначити доцільність витрати коштів, виділених Калинівським ринком на закупівлю бронежилетів чернівецьким бійцям, які перебувають в зоні АТО.
Ви бачите, які частини тіла ми, ну, на, на солдатові може захистити цей бронежилет. Е, хочу звернути вашу увагу, що цей бронежилет був прострілений там, і він повернувся з диркою.
Треба було починати, з, знаєте, як театр, з вішалки. От ми дві години говоримо і ображаємо один одного. А треба було показати ось цей бронежилет, за який заплатили скільки?
Безумовно.
чотири сімсот.
чотири сімсот, і, і все стає на свої місця. Я просто вважаю, що тут говорити більше немає про що. Людина, яка продала ці бронежилети, має купити зовсім інші, і на тому закінчилася розмова.
Я не вірю в це, що ці бронежилети могли бути передані нашим бійцям. Я не вірю, що люди, депутати, які були представниками цієї комісії, могли на це піти. Це не бронежилет, це навіть курку нема чим захищати.
Олександр Демчучин, власник мисливсько-рибальського магазину, який і займався закупівлею засобів захисту, запевнив.
Мною в п'ятницю після відстрілу було сказано про те, що оскільки є пластини, які витримують більший рівень захисту і ер пе ка сімдесят чотири вони витримала ця пластина, я за свої власні кошти зобов'язуюсь поміняти планово пластини, ті пластини, які в принципі будуть цього потребувати.
Також група депутатів за власною ініціативою не так давно закупила для правоохоронців, які перебувають на сході країни, бронежилети, які вартують дорожче на вісімсот гривень, ніж ті, які передали днями в зону АТО чернівецьким бійцям. Один з депутатів запросив правоохоронця, який розказав присутнім про переваги бронежилетів, які передали правоохоронцям.
Дані бронежилети розраховані на, ну, класу, можна так сказати, чотири плюс, тобто він розрахований на е, кулі калібру п'ять сорок п'ять сім шістдесят два від зброї е, А К М, А К М С, е, снайперська винтовка Драгунова. Також е, є пластина желізна, я вам зараз її покажу.
А Р П К, я вибачаюсь, Р П К.
Е, Р П К не буду вам лукавити, я не перевіряв на ручний пулемет Калашникова.
Дякую.
Не було необхідності, так як е, є шостий клас захисту ступені, який вже розрахований на всі види зброї, крім бронебойного патрону. Бронебойний патрон прошиває четвертий, п'ятий, шостий клас.
Також на сесії був присутній представник обласного штабу допомоги військовим, який продемонстрував депутатам бронежилети українського виробництва, які за вартістю дешевші, що не можна сказати про якість.
Сюди входять передня, задня пластини, по дві бокових з кожної сторони, по дві бокових. І це все вартує завдяки тому, що ми вже робимо ну, вже більше ста бронежилетів, люди здали гроші. Вартість його п'ять шістсот. За рахунок того, що ми зробили вже близько ста закуплених бронежилетів, вона вартує три дев'ятсот, почуйте. чотири плюс.
Депутати міської ради вирішили розпустити комісію, яка займалась закупівлею бронежилетів, та створити нову, яка б більш ретельно обирала засоби захисту для солдат перед тим, як їх купувати. Також справою щодо бронежилетів наразі займаються правоохоронці. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». А тим часом Чернівецька обласна організація «Майдан» закликала депутатів всіх рівнів Чернівецької області йти воювати в зону АТО. Відповідне звернення прийняли на засіданні президії Ради Ч О О «Майдан» у четвер. Про це повідомив головний редактор газети «Час» Петро Кобевко. Російський окупант втягує демократичну Україну у можливу широкомасштабну війну. З дня опублікування указу президента України про часткову мобілізацію здійснюються заходи з додаткової мобілізації. Президія Чернівецького обласного об'єднання «Майдан» звертається до депутатів Чернівецької міської ради, депутатів всіх рівнів, особливо тих, які були причетними до становлення попереднього злочинного режиму, записуватись у загони військової підготовки резервістів для ймовірної подальшої мобілізації. Йдеться у зверненні. Відомо, що на сході країни вже третій місяць служить депутат Шевченківської в місті ради Андрій Попадюк.
Координаційний центр з надання матеріально-технічної допомоги буковинським військовослужбовцям продовжує закуповувати бронежилети в українського виробника за, як запевняються, досить хорошою ціною. Вкотре запросили журналістів на їхнє випробування. Кажуть, що так перевіряють кожну партію. Цього разу закупили одинадцять штук, чотири з них перевіряли за присутністю журналістів та телекамер. Генрієта Беух продовжить тему.
Майже п'ятнадцять кілограмів додаткової ваги на військових заради їхньої ж безпеки. Вже не один десяток бронежилетів в одного із столичних виробників закуповують члени координаційного центру нашого краю. Через таку масовість отримали тридцятивідсоткову знижку. Також зазначають, що цей виробник прислуховується до порад та зауважень, тому кожна партія все краща і якісніша.
На этом бронежилете есть еще подсумки. То есть не на всех бронежилетах, это для удобства, для того, чтобы можно было э, магазины.
Це для, для гранат, аптечка, рація.
Значит, долго, то есть в бронежилете имеет значение и ткань, из, из чего она изготовлена. Поэтому э, мы так исходили из того, что оптимальный вариант и по цене, и по качеству именно остановились на этом производителе. Тем более он производит по э, государственному ГОСТу.
Загалом сьогодні випробовували всі пластини бронежилетів – передню, задню і бокові. Щоправда, всі частини з різних, кажуть, для того, аби не шкодити амуніції. Кулі п'ять сорок п'ять та сім шістдесят два, десятиметрова відстань, запевняють, найменша.
Ну вот пуля пошла вниз. То есть она всмятку и сорвала в нее.
Mm, це вже чуть-чуть.
Но практически вмятину не оставляет, практически не оставляет.
Ну, деформації точно немає. Ну, скажімо так. Ну, так, якщо дивитися.
Члени координаційного центру розповідають, що коли їм довелося випробовувати натовські бронежилети, то вони побачили, що на них немає додаткового захисного покриття для пом'якшення удару. Відтак виходить, що куля може то й не пошкодить людину, але удар від самої пластини бронежилету може пошкодити внутрішні органи.
Ми робимо правильно. Ми закупляємо чергову партію бронежилетів, ми їх випробовуємо і тільки тоді з чистою совістю відправляємо на схід нашим хлопцям.
Що скільки коштує, куди витрачають гроші, які перераховують люди, та що ще необхідно буковинським військовикам, що зараз на сході та відвоюють кордони нашої країни, можна побачити на спеціальному сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка допомога армії крапка ком. А поки практично щодня до координаційного центру приходять нові бронежилети, які надалі будуть перевіряти. Генрієта Беух, Ярослава Бодячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Про стан та потреби військових, що беруть участь у військових діях на сході країни, говорили на прес-конференції військовослужбовців та представників Координаційного центру з надання матеріально-технічної допомоги воякам. Який стан на сході України та якої допомоги потребують військовослужбовці, дізнавався Петро Гайдащук.
Ось уже як чотири місяці буковинські вояки перебувають у зоні антитерористичної операції, відстоюючи цілісність нашої країни від посягань терористичних формувань, що підтримуються російським урядом.
Хлопці наші стоять патріотично, Ніхто не плачеться додому. Додому, звісно, що хочеться. Це написано в них в очах. Але такого, щоб вони казали, що заберіть нас звідси, або ми не хочемо тут стояти. Я такого на свої очі не бачив.
Бійці Чернівецької вісімдесятої аеромобільної бригади повернулися на деякий час до рідних домівок, щоб відпочити і обійняти рідних. Протести людей, які виступають проти часткової мобілізації, хлопці не підтримують.
Вважаю, що це не є правильно. Якщо там не наведемо порядок, то прийдуть сюди. Потім вже любий возьметься за зброю і...
Але буде пізно.
Але да, вже буде пізно.
Єдиного, чого зараз вимагають вояки, так це ротації або хоча б короткої відпустки додому для їхніх товаришів по зброї.
Які просто хочуть з'їздити додому, відпочити, побачити рідних, тому що, тому що кожен раз, коли виїжджаєш, ти не знаєш, чи ти вернешся, чи ти не вернешся.
Просто взять, можно сказать, малыша на руки, да, своего.
Просто елементарно відпочити. Хоча б місяць.
Мені дали можливість відпочити. А так же само моїм друзям, навіть сослуживцям, їм не дали можливість відпочити. У нас багато померло друзів наших, і, ну, то есть, навіть бойовий дух падає. То есть, треба людям відпочити. Я не кажу, що їх назавжди поміняти, їм можна навіть пізніше. Я тут, ну, то есть, зараз пару днів віддихнув, я вже себе фізично, морально, психологічно, ну, то есть, легше почуваю.
На що військові скаржаться, то це на відсутність допомоги кваліфікованих хірургів та анестезіологів, яких чомусь заміняють травматологи, які надають допомогу, але у випадках із серйозними пораненнями безсилі. Щодо забезпечення харчуванням, то проблем, розповідають солдати, з цим немає, адже волонтери та місцеве населення стараються їх забезпечити їжею. В чому насправді є необхідність, то це у хорошому взутті, тепловізорах та приладах нічного бачення. Їх є дуже мало, а існуючі аналоги технічно застарілі. Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Буковині сталося Д Т П зі смертю та за участі міліціянта. Вчора, двадцять четвертого липня, близько двадцять другої години на шляху між селом Мольниця Герцаївського району та власне містом Герца сталася автокатастрофа, учасником якої був тридцятидворічний працівник Герцаївського райвідділу У М В С, який був за кермом службової автівки. Інший учасник, сорокап'ятирічний місцевий мешканець, який керував мопедом, внаслідок зіткнення від отримання тілесних ушкоджень помер на місці пригоди. За словами працівників У М В С області, аварія сталася на неосвітлювальній ділянці дороги. Водій мопеду керував транспортом, власне, без державних номерних знаків. А внаслідок експертизи крові міліціонера стало відомо, що він був тверезим. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Слідство триває.
Аналіз крові на вміст алкоголю робиться три дні, однак, дивлячись на те, що є, це є Д Т П, було за участю працівника міліції, звернулися з проханням для того, аби швидше провести цю експертизу, щоб було встановлено, чи був працівник міліції п'яним за кермом чи ні. Експертиза показала, що він був тверезий. Розслідування даної дорожньо-транспортної пригоди перебуває на особистому контролі керівництва прокуратури та У М В С області.
Про заходи щодо забезпечення захисту прав споживачів у межах Чернівецької області та стан розгляду звернень громадян у цьому році говорили на прес-конференції Держспоживінспекції області, де побувала і наша знімальна група.
Захистити права споживачів та посилити контроль за станом споживчого ринку є однією з ключових позицій в питанні покращення життя людей та підняття їх соціального захисту з боку держави. Що стосується Буковини, то в цьому питанню порівняно із минулими роками були досягнені значні результати.
Скажу відверто, перше, на перша нарада, де нас, де роботу Чернівецької інспекції згадували з позитивом, десь ставили в приклад. Це приємно, причому я скажу так, без перебільшення, це вперше за останні два роки.
Згідно планових заходів контролю першого півріччя дві тисячі чотирнадцятого року, Держспоживінспекцією було перевірено двісті чотири об'єкти господарювання різних форм власності та товарів на загальну суму півтора мільйона гривень. Але є і такі підприємці, які навмисне уникають перевірок.
Закон зобов'язує підприємця допустити працівника контролюючого органу до перевірки.
На порушників обіцяють накладати санкції та штрафи. На сьогоднішній день до держбюджету надійшло близько двохсот тисяч гривень добровільно сплачених штрафів. Не залишили цьогоріч поза увагою і оздоровчі табори краю, яких нараховується близько одинадцяти. В дев'яти із них були виявлені порушення. Як зазначає пан Продан, вони виявилися незначними.
У плані забезпечення дітей, відпочиваючих якісними продуктами харчування, повнотою порцій, якістю приготовленої їжі, то порівняно з минулими роками я, від, я повинен відмітити позитивну динаміку.
Хоч значних порушень і немає, але працювати, як кажуть у інспекції, є над чим. Це стосується всіх форм власності та господарювання. З метою інформування споживачів в інспекції працює телефон гарячої лінії та функціонує веб-сайт, на якому передбачена робота віртуальної приймальні. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Громада за прозорий бюджет. Чернівецькі активісти обговорили питання забезпечення прозорості видатків міського бюджету та доступності інформації на офіційному веб-порталі ратуші. За словами організаторів проекту, наразі пересічні чернівчани не мають можливості вільного доступу до видатків головного фінансового документу міста. Подібне громадські активісти вважають неподобством та вимагають в депутатів спростити доступ до інформації щодо бюджету. Детальніше в нашому наступному сюжеті.
Громадські організації, які започаткували місцеву ініціативу за прозорий бюджет міста, вже зібрали понад чотириста підписів мешканців на підтримку проекту рішення щодо забезпечення прозорості витрачання коштів міського бюджету та механізмів громадського контролю. Керівник Українського народного дому в Чернівцях Володимир Старик зауважив, що прозорість та зміни були й залишаються основними вимогами Майдану.
Те, що влада має публічна, що особливо фінансові речі повинні е, бути доступними для кожної людини, яка в цьому зацікавлена. Тобто ми хочемо і пропонуємо в цьому проєкті рішення, яке ми подаємо, що раз в квартал кожен розпорядник бюджетних, головний розпорядник бюджетних коштів повинен дати е, інформацію і виставити її на сайті міської ради, е, що заплановано в бюджеті на, на цей період і що фактично було витрачено. Сказала фінуправління, що це неможливо.
В свою чергу в міській раді зазначили, що не все залежить лише від фінуправління.
Що ми можемо надати ту інформацію, розпорядниками якої ми є. І е, технічне забезпечення, яке у нас є, дозволяє нам надати певну інформацію.
Ще однією незручністю активісти називають невпорядкованість порталу міської ради. Адже, до прикладу, сайти Львівської чи Вінницької рад мають куди простіший доступ до інформації щодо бюджету.
Чому виникло це питання? Я думаю, що і ви погодитеся, і багато присутніх тут погодиться. На даний момент важко знайти на сайті міської ради інформацію про бюджет міста. Насправді набагато важче, ніж знайти її у Львові чи у Вінниці, про які ми говоримо. Тому що у Львівській міській раді ми через два переходи доходимо до бюджету міста. У Вінниці теж через два переходи. У нас, щоб знайти бюджет міста, треба ну, мати якісь певні аналітичні здібності і е, знайти його серед рішень міської ради.
За підсумками громадського обговорення ухвалили рішення доопрацювати проект та звернутися до місцевих депутатів із пропозицією зробити доступ до міського бюджету більш прозорим та відкритим. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вчора у Київському адміністративному суді розпочався розгляд позову Міністерства юстиції про заборону діяльності Комуністичної партії України. Позивачі заявляють, що готові надати докази злочинів комуністів на сході України та антиконституційних закликів очільника партії Петра Симоненка. Сторона захисту тим часом наполягає на тому, що звинувачення продиктовані політичними інтересами провладних партій. Усього на членів ка пе у відкрито триста вісім кримінальних проваджень. Підготовче засідання тривало понад дві з половиною години. Наступне призначили на чотирнадцяте серпня. А от розпочалося все із сутичок та штовханини.
Фракцію Компартії в Раді розпустили, а тим часом у Київському окружному адміністративному суді почалося засідання у справі про заборону Комуністичної партії України. І почалося воно із сутички між представниками Радикальної партії та захисниками комуністів. Сам же лідер Радикальної партії Олег Ляшко, який одним з перших ініціював запуск цього процесу, також приїхав на засідання суду.
Радикальна партія ввійшла в справу третьою особою на боці позивача. Я готовий виступати на цьому історичному суді в якості свідка, адже на власні очі бачив і маю беззаперечні докази причетності депутатів, членів Комуністичної партії до сепаратистської діяльності. Депутат Маріупольської міської ради Дейніс, член Комуністичної партії, організовував захоплення Маріупольської міської ради, організовував захоплення, напад на міське управління внутрішніх справ. Депутат Луганської обласної ради від Комуністичної партії Хохлов безпосередньо брав участь у організації референдуму. Члени Комуністичної партії України на Луганщині, на Донеччині були членами комісії по незаконному референдуму, який відбув шістнадцятого травня. Члени Комуністичної партії брали найактивнішу участь у захопленні державних установ на Донбасі, у блокуванні військових частин. Зокрема, перший секретар Слав'янського міському партії Хмільовий особисто керував будівництвом для терориста Гіркіна барикад. Внаслідок, тобто комуністи несуть відповідальність, в тому числі за вбитих наших солдатів.
З проханням заборонити діяльність Комуністичної партії України до суду звернулося Міністерство юстиції. Радикальна партія подала клопотання до суду про залучення її як третьої сторони. Лідер партії Олег Ляшко заявив, що має беззаперечні докази причетності Компартії до злочинів, направлених проти суверенітету і цілісності України та її народу.
Сподіваюся, що вибори відбудуться двадцять шостого жовтня. І я вчергове переконався, що золото партії десь таке вони переховують. Бо, наприклад, навіть у мене нема стільки грошей, якби я захотів найняти би собі десять адвокатів. А вони взяли адвокатів не лише з України, а з-за кордону. Я бачу там адвокати з Росії. Не дивно, що адвокати з Росії захищають так звану Компартію України. Адже Компартія України – це колабораціоністська партія, і вона якраз всередині України виконує доручення Росії по розвалу, всередині парламенту, по розвалу е, у самій країні.
Чергове повідомлення від обласної служби зайнятості. Станом на перше липня поточного року на Буковині зареєстровані майже десять тисяч безробітних. За цей час за допомогою центрів зайнятості працевлаштовані майже п'ять з половиною тисяч людей. Близько двох з половиною тисяч безробітних пройшли професійну підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації. Трохи більше двох тисяч з них після цього знайшли роботу. Допомогу з безробіття наразі отримують майже вісім з половиною тисяч безробітних. Це на сім відсотків більше, ніж за цю саму дату минулого року. Середній розмір допомоги з безробіття в червні склав дев'ятсот дев'яносто дві гривні, на вісімдесят гривень більше, ніж у червні минулого року. Студреспубліка долучилась до патріотичного виховання молоді. В рамках всеукраїнського етапу чернівецькі студреспубліканці розмалювали один з дитячих майданчиків в кольори національного прапора. Що спонукало студентів до цієї акції та більше про плани Чернівецької студреспубліки знає Олександр Коркоїл.
Чернівецькі студенти вирішили не відставати від своїх колег та патріотів інших міст та також додали частину синьо-жовтого на карту України. Втім, розмальовувати довелося не міст чи переправу, а дитячий спортивний майданчик.
Метою нашої акції було привчити дітей ще з маличку любити Україну і любити українське. Ми самі вибрали цей майданчик, тому що, на нашу думку, він потребував вже давно косметичного ремонту, і ось тому ми тут.
Про те, що це буде саме майданчик, студреспубліканці заздалегідь не знали, адже завданням було провести суспільно корисну справу. Все вирішили спонтанно.
Ну, е, да, в принципі, ми не не вперше робимо цю акцію. Ну, почали її робити студенти Буковинського медичного державного університету, а ми, ну, продовжимо цю корисну справу і сподіваємось, що ми будемо, ну, не останні в цьому. Це от лише друге завдання, ще має бути два завдання, які ми маємо виконати, але вони виконують, ну, виходить, що нам дають завдання і якийсь певний термін для його виконання.
Студреспубліканці налаштовані рішуче, переконані, синьо-жовтий майданчик додасть їм бонусів та наблизить до перемоги у всеукраїнському етапі студреспубліки. Олександр Коркоїл, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Це були всі новини на сьогодні. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від мого колеги Сергія Сохацького. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.